Казала покойна бабуся, хто навпростець ходе, той дома не ночує. Так оце і в нашому випадку. Нема куди об'їхати, так вроді би і їхав рівненько, але все одно не доїхав. Джип є джип. Це би в Ластівки був хоча б якийсь там редуктор, який півоборота робив. Лізла б як танк. На що, передок лиже, задок он уперся. Все, ніхто вже нікуди не їде. Коля летить на помощь. Поки ждем Колю, покажу вам красоту нашого краю. Тут у нас такий березнячок, отам дамбочка, там ставок. Мощнейший, мощніший ставок, там глибина, ну не буду, щоб брехати, ну там більше, більше восьми метрів навіть казали. Я ж не міряв, точно не знаю, це тільки слова казали. Тут ось є же ж із монаха йде, вода стікає із монаха і погнала, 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 це там, де машина, там труба, і воно переходить, коротше, і понизу по ярами погнало, погнало. Вроді би мелоч, а все одно неждано-негадано попали ми з батькою на таку природу, на таку красоту. Побачили слідки е, кабанчиків, козочок, оце ж ходять, ходять, мабуть, на водопой сюди. І тута, і тута. Тут рясочка, тут водичка, красота. Аби ж ще сонечко, погодка була дійсно толкова. Було б супер-пупер. І тут, а головне, уровень. Ну, ви бачите, да, так, водички багатенько ось, під бережок, під це все. А зараз підемо туди до труби, так там, ну, чуть-чуть, небагато. Куди не поїдь, куди не, не глянь, а кругом одна красота. Березки якраз тільки зацвітають, дивіться. Ну супер. Красиво. І кабанчики слідів є. Тут уже ось <laughs> не, не одні ми були. Ну, думаю, поїду, там вроді було сухіше, ну там тут такі дракони, мабуть, з восьми колесами виїжджали. І я сюди вперся. Ну, а другої дороги немає. Пішли час ось труба, подивимося. М Т З? Зараз і наша М Т З приїде. Дивіться, що бобри потворили. Водичка дзюрчить. Ух. Та перепад существенний. Гуну чи не гуну?
Ось, диви, що бобри покажи зробили.
Та те я показую. Дзюрчить, а це ж оттуда. Врррр. Через трубу переходить і погнав. Цікаво, чи є тут карасі, чи нема. Клас. А тут ось водичка. Ти бачив, там яка вона була в мулу, а там далі, а отут ось чистіша. Як вона так очищається? Там що фільтр стоїть грубої чистки, чи що?
Пір'я он видно, значить діч якась була.
Ну.
Там, може, лисиця курку десь хапнула. То вже сразу діч. Ну це, звісно, да, зуби. Верба така, аж така, що не обнімеш. І бобри шандорять. І тут з труби вийшло, поперло далі. Ну і далі тут струмочком, хто зна куди низом. Тут таке, бачиш, круговорот. То терен? Терник. Де там кабанів бачив? Тут ось палки, дрючечки, вже тут налажено, тут не одні ми. Як хорошо, що трактор недалеко. Лівіше, правіше. <laughs> Ти слі- слідак, Василюк. Тобі надо этот, следственный комітет. Диви, розслідування провів, тут а сліди все оприділив. Хорош. Акаційка ще не цвіла. А терен теж ж, він же ще ж не зацвів, він же ще тільки-тільки.
Нічого цвіте.
То тільки починає. У Лаврика ти бачив, там вже такі квіточки, блін, все біле, все осипається, а до нас ще не доходить.
Південніше, трошки.
Як не крути, ми далі знаходимося. А ні, вже от цвіта. Це вже все, останні вздохи. Красота. Як там казали? Красота в простих речах. Застряв, пройшов, подивився, хоч, хоч як тут, що, що виглядає. Природа, блін, красота. Коля щось десь, десь там гурчить. Витягнув трос, кажу, щоб тягнув мене назад. Батя каже, давай, каже, хай виїжджає, тягне нас уперед, щоб ми доїхали до пункту Б, куди нам потрібно. Так що зараз, якщо ще Колю засадим, то прийдеться, я не знаю, по Т сто п'ятдесят їхати. Грушка, що грушка? Дичечка. Нема поки цвіту. Гори, луги. Весна холодна, правда. Так, далі буде. Зараз Колю дождемося. Будемо витягувати ластівку. Батя провів розслідування, каже, надо засняти цей момент. Завпечатліть. Дивіться, що творять бобри. Вон одну деревину вообще сточили. А, дві. Дві ветки. Ну це все нічого. А он на чому тільки держиться.
На хвостику такому. А, ні, не держиться, вже спиляно.
Вона зависла.
Е. Оце красавце. І цю тільки починають таке, як, да?
Mm.
<laughs> Тут орудують повним ходом. Ти бачиш, як тут ось ускорилося течення?
Да.
Там он з поворота вообще так вроді би на річки.
Так,
Це ж десь тут є ті бобри.
вони в курсі діла. Оба!
Летить дракон.
Тільки де пішов сапом.
О, дощик. Якраз до доща. Грушка ось цвіте красиво. Дичка. Красота. В простих речах. Блін, ходиш і все одно красиво, симпатично. Вроді застряв, розчарувався. А з іншої сторони, вроді би навіть і відпочили. Летить там десь дракон. Щас ось Ніколая сюди загоним, чи проїде, чи не проїде. Бо ми вже таки вирішили їхати вперед, а не назад. Та! Чоловік би десять, бо якраз би щас...
Бурлаки на Волгі.
Так можна й у мене й без газу вийти.
Машина поїхала без водителя.
Не пару.
Легким движением трактора.
Трос должен бути завжди в машині. Народ дума, да, Коля в селі, куди він полетів?
Тут, тут, тут практично народу ніякого немає.
Ну ви будьте на вазях, може ми десь іще забуримося. <laughs> Далеко не од'їжджайте.
Так ви десь туди їдете?
Да.
Наша подорож із вами переходить до свого логічного завершення. Це якщо там, де ми сіли, це я вам розказую, щоб ви понімали. Оце тече той струмочок, тече, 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 і аж доходить аж сюди. Їдемо тут вже до асфальту недалеко. Ну, як завжди, нашу країну не побідить, понімаєте? Тут водичка, красота. Ну, як завжди, куча мусора. А зацікавили нас саме оці квіточки. Ми їхали звідти, їх там побільше, так і так красиво. Водичечка, крижні чуть кричать отам. Тут таке плесо, ну блін, величеньке. Воно то не глибоко, але є. Водичка є там, тобто може до пів метра. Чуть не чуть вам. Криженьки сидять там, грають. Класно. Тихо, спокійно. Так що, <laughs> відео дійшло до свого логічного завершення. Приїхали ми з точки А в точку Б. Дякую всім за перегляд, всім пока і, звісно, все буде Україна.